Ой, яка чудова, світла і багата.
Українська мова, мова мами й тата.
Мова мами й тата, діда та бабусі.
Знаю її добре, ще краще навчуся.
Яка красива у нас мова, і калинова, і малинова.
Дзвінка, барвиста, голосиста, як сльоза джерельна чиста.
Як тепле сонечко сміється, виразно, сильна і багата, окраса в будні і на свята.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова.
Мова мами, тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина.
Батьківщина, мова, мати нас повік не роз'єднати.
Мовонька єдна, мовонька єдина, ти неповторна, як Україна. О, яка чудова, світла і багата українська мова, мова й мами й тата.
Велична, щедра і прекрасна мова, як прозора чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить серце в душу з ранніх літ.
Гей, яка чудова, свіжа і багата українська мова, мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Люби, шануй, піднось до зір цю українську мову, нема солодшої, повір, за неї причудову.
Звучи наша мова над світом крилато, бо ти чарівна, барвінкова, багата.
З герою ми приклад будемо брати і рідною мовою скрізь розмовляти.
Щоб вся Україна змогла порадити, що ми патріоти, що ми її діти. Що є в нас вітчизна, свята єдина, є гордість, є мова і є Україна.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить у серце й душу з ранніх літ.
Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.